Хочеться вірити, що скоро перемога і треба буде включати якогось марша гімна. А підсилювач Onkyo відмовився вмикатися. Причому відмовився вмикатися зовсім. Був виключений, потім не включився. Нічого не світиться, ні на що не реагує. Без явної предісторії, принаймні зі слів клієнта. Тож давайте знімати кришку і дивитися, що там всередині. Вид сучасного підсилювача ззаду в недосвідченої людини може викликати легкий шок. Нам до цього не звикати, але для мене шоком стало інше. От збоку є така наклейка, а під наклейкою сюрприз для мене, котрий якби намікає, що колега по цеху передає мені вітання, а клієнт, як завжди, щось кіздить і замовчує. Ну що ж, давайте знімемо кришку, подивимось, що ми пропустили. Всередині такої техніки досить густо. Радіатор вихідного каскаду підсилювача, сам вихідний підсилювач, знизу основна плата з випрямлячами, силовий трансформатор, передня панель керування з органами керування, ззаду вихідна плата з релюшками комутації, воно вміє в Dolby Surround або щось йому подібне, і відповідно то все комутує, плюс захисти. Цифрова плата, котра працює з відео з HDMI портами. До речі, це їхня болячка, в них DSP-шки мруть найчастіше. З боку перехідна плата теж напівцифрова, по-моєму. Знизу живуть аудіоплати і десь аж там з самого низу блок живлення. Але я вже маю серйозні сумніви, що проблема саме в блоці живлення. І я вже впевнений, що він не просто виключився стоячи. Щось замовчали, щось не сказали, звідкись ті деталі випаяні для чогось. Явно поки що не видно. Лізти тут є, тут можна 3 дні шпортати, щоб знайти проблемне місце. І в будь-якому випадку починати по живленню, тобто треба повністю розкручувати задню частину, повністю знімати. Ось, до речі, є відсутні шурупи, ще не всі закрутили. Знімати задню панель і то все розпотрошувати, тільки щоб зібрати. Тут є роботи на пес мене знає скільки часу. Відповідно, ще буду штурмити замовника, погоджувати немалу суму діагностики за втрати часу, бо шанси зробити цей підсилювач вже стали меншими, ніж були на початку. Чергове джерело живлення, дежурка так звана, в повному порядку. Напруги є, відповідно проблема не тут, халяви не буде. Шукати треба десь ось там. Але без схеми там робити нічого, тому йдемо гуглити схему. Блок живлення в порядку перевірив, подивився, куди приходять від нього сигнали. От маємо дві напруги і сигнал включення-виключення та пропадання напруги. Знайшов його на схемі, ну а тепер треба дивитися, куди саме він йде. І десь ось на ось цій схемі треба шукати, що викликало проблему і чому не запускаються вторинні перетворювачі, чому немає дежурки, чому не намагається включитися пристрій. Вторинні перетворювачі виглядають живими.
Ось вхід. 5,6 вольт є. І 3,3 вольта теж на місці. З кожною секундою все дорожчий ремонт. Вже видно, що хтось до мене лазив до кнопки, тобто я йду по чиїхось слідах. Хоча власник казав, що зараз ніхто не лазив, що ремонт був колись дуже давно. Я йому схильний не вірити. На кнопці напруга є, кнопка жива, реакції немає. Треба лізти до процесора чергового режиму, дивитися, що відбувається там. Через три проміжних плати і шлейфи приходить на бокову плату кнопка. І теж видно, що тут хтось шкрабався, що я явно йду по чиїхось слідах. Хтось вже тут був. А от нижче видно щось позначене маркером в сторону цього транзистора. Тут не паяне, але явно стоїть стрілочка маркером. Треба буде вивчити по схемі і шукати наступні сюрпризи. І ми все ближче наближаємось до процесора дежурки. Ось заходить K0, кнопка включення, через матрицю резисторів блокуючих конденсаторів на проц напряму через резистор. Треба перевірити, чи приходить сигнал сюди напряму. Підтяжка є, ми вже бачили. Транзистор, біля якого стрілочка є Q601, він є в колі скидання процесора. Треба перевірити, чи є сигнал скидання, глянути, чи є обмін на флешці. І заодно процесор живиться від окремих стабілізаторів, перевірити, чи є потрібні напруги в нормі. Працюю. Скачую з інтернету дві додаткові руки для допомоги. І ліземо дивитися, чи на процесор приходить сигнал включення. Є напруга підтяжки, нажимай кнопку. На процесор приходить, живлення на процесорі є, ресет в порядку. Два додаткових заживлюються від силового живлення, тому там і не має бути напруги. Зараз ще подивлюся генерацію. Поки що доходжу до процесора. Також йшов від супротивного, тобто дивився, чи йде з процесора сигнал на транзистор включення реле. Там сигналу немає. Відповідно, поки що підозрюю процесор, ще дивлюся генерацію. Шукав, лазив, ніби все нормально, але не працює. І якби вже дійшов до процесора, розумів, що десь на процику, не міг зрозуміти, що. З плати живлення приходить сигнал детекції 220, от POFF. Це сигнал, котрий дозволяє зрозуміти процесору, що пропало 220 або був стрибок напруги. І відповідно, щоб запаркувати ту всю шпаківню, щоб нічого не постріляло, приймаються міри. І цей сигнал приходить на діод, діод цілий, на конденсаторі коротке замикання 2 Ома. Здуваю кераміку, замикання залишається, а далі за керамікою проц, тобто порт проца по детекції мережевої напруги в короткому на землю. Це кінцева, процесора я не знайду.
Він, скоріше за все, з прошивкою, причому Google про нього нічого не знає, де його взяти. Діод ось там 111 стоїть, він не пробитий. І якби, да, це кінцева, треба на розборці шукати цілу плату. Це єдиний шанс запустити ту заразу. Питання, як, чому воно згоріло. Я думаю, що все ж таки прилетіло десь з грозою. Видно, що в блоці живлення паяли діоди, стоять нерідні. От, і, можливо, тут була проблема, її вирішили, але воно влупило глибше. Бо цей варіант, що робили колись давно, і тепер ті діоди, нічого з ними не сталося, а вибився проц, я клієнту не вірю. Свистить як Троцький. Ну, але доказати не можу. Тому поки що вивчаю питання доступності проца і взагалі плати в цілому. А пристрій, скоріше за все, прийдеться списувати, на жаль. Може, не зовсім на жаль, тому що в них є типові болячки, дуже багато їх вже повмирало. Вони пов'язані з живленням плати HDMI контролера. Тут бачу, ще стоять рідні конденсатори, але вже DSP-шка паяна. Тобто він в ремонті був по типовій причині проблем з DSP-процесором. І все, прощаємося з тою грудою металобрухту. На прощання він мене ще порізав, але то таке. Думаю, клієнт обманює, не можу доказати. Набір деталей, що лишився після попереднього майстра з боку в ізоленті, так і залишаю. Знайшов де. Майстер був не дурак, дійшов туди ж. Чи не сказав клієнту, чи клієнт не сказав мені. Коли то було, доказати не можу, але не думаю, що то сталося отак зараз, що вибило проца, по входу лишилося живе. Я думаю, таки воно було вибито грозою по входу. Майстер дійшов до проца, далі, як то кажуть, поцілував стелю. Ну і ще вирішили мені дати шанс позайматися сексом. Єдиний спосіб його відновити – це знайти прошитий процесор, а скоріше цілу плату. Я не маю де взяти, донора не маю. І навіть якщо взяти ту плату, можуть бути нюанси з прошивками, сумісністю або з подальшою працездатністю. Тому що невідомо як, куди воно прилетіло. Могло ще щось залітати і через аудіовходи, чи через HDMI. Таке бачив неодноразово. Ну а на тому крапка, як то кажуть, того разу не повезло.